У військово-морських силах України професійні сержанти визначають особливу роль у створенні сучасного і боєздатного українського війська, уособлюють процес подальшої професіоналізації Збройних сил України. дев'ятого січня на базі навчального центру військово-морських сил України розпочалися чергові курси підготовки сержантів. Спілкувалася із майбутніми командирами відділень і наш кореспондент.
Майбутні командири мають бути спроможними згуртувати військові колективи, організувати і, головне, особистим прикладом забезпечити порядок виконання визначених завдань. Саме ці завдання поставлені перед школою сержантів у навчальному центрі Військово-морських сил Збройних сил України, яка займається підготовкою матросів до проходження військової служби на посадах сержантів відділень та взводів берегових частин Військово-морських сил України.
Основне завдання – це пройти базовий рівень підготовки військовослужбовців за спеціальностями старшинів сержантського складу.
Цьогорічний набір – двадцять один військовослужбовець. Серед них і три представниці слабкої статі. Ірина Пляскіна, механік-радіотелеграфіст, у лавах Збройних сил вже вісім років. Народившись у родини військових, вона вирішила продовжити династію. До речі, її батьки служили у тій же частині, де зараз проходить службу і вона.
Получу сержанта, продвижение по службе и буду занимать должность уже совсем другую.
Матрос Євген Волошин підписав тільки перший контракт. Зараз служить на кораблі управління «Донбас». Вважає, що після закінчення школи його фаховий рівень значно зросте.
Я думаю, ці навчання дадуть мені вміння керувати підлеглим особовим складом та виховувати його.
Протягом трьох місяців військовослужбовці оволодіватимуть новими знаннями, а вже після закінчення отримують чергові військові звання. Своєрідне ноу-хау цьогорічних курсів – навчання у військових проводять саме сержанти та старшини навчального центру. За тиждень занять курсанти вже змогли оцінити своїх викладачів.
Мне с точки зрения женщины, мне очень нравится. Интересно рассказывают.
На мою думку, це дуже добре, тому що сержанти більш близькі до підлеглого складу.
Трошки важкувато, тому що це так перший раз. От. Але підготовка і плюс той фактор допомагає, що нещодавно я сам був на місці своїх курсантів, яким я зараз викладаю. Тобто я знаю, які в них проблеми, самі головні. І виходячи з цього, стараюсь підготувати заняття так, щоб воно було і цікаве, і змістовне.